Цього літа
Хто ж здобуде перемогу? Ми сподіваємося, що це буде наша команда, що це буде національна збірна України. Дуже і дуже важкий матч у нас попереду. Увагу всіх вболівальників України прикуто до подій на Євро дві тисячі шістнадцять. П'ятова перехоплює Ярмоленко. Андрій Ярмоленко розхитує суперника. Передача в центр. Сидорчук, скидка на Зозулю. Можна бити, бити можна. Падає Роман пенальті. Ні, немає пенальті. Арбітр не призначає ніяких. Буває м'яч. Захисник помічає по м'ячу. Кравець, Кравець, вихід Савіч, удар, Савіч, є! Гол! Гол! один нуль. Збірна України виходить вперед.
вони грають на повну. Ми вболіваємо як один. Усі матчі української збірної на Євро дві тисячі шістнадцять дивіться на каналі Україна.